5 вересня 2022 року в Брюсселі Україна та Європейський Союз підписали одразу 5 угод, які наближають нашу країну до вступу в Євросоюз та сприяють стійкості нашої держави у війні проти російського агресора.
Серед підписаних документів: Угода про участь України в програмі Євросоюзу «Цифрова Європа» 2021-2027, Угода про участь України в програмі Євросоюзу для співробітництва в митній сфері, Угода про участь України в програмі Євросоюзу щодо співпраці у податковій сфері, Угода про надання Україні бюджетної підтримки на 500 мільйонів євро.
Fiscalis.
Угода, завдяки якій Єврокомісія збільшує бюджет на гранти для України на 122 мільйона євро.
Всі 5 угод – важливий елемент дворічного плану інтеграції України до Європейського Союзу, а також надзвичайний крок солідарності Європи з Україною у війні з РФ.